Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчата, сьогодні ми з вами будемо плести силянку. В мене чомусь останнім часом натхнення на те, щоб створювати плести силянки тоненькі. Можливо, я вже вас замучила тим, що постійно тоненькі да тоненькі, але не знаю, мені чомусь вони такі ніжні, тендітні, такі тонесенькі. І, знаєте, от підходить під будь-який образ, як під сукню можна, під сорочку, під будь-що, під светрик, все за бажанням. Тому, тому сьогодні в нас буде знову з вами тоненька силянка. Сьогодні будемо плести, плести з вами тоненьку силянку в двох кольорах. Це у нас буде за, з вами чорний, номер ви побачите на екрані. І ось такий прозорий з срібною серединкою. Так, далі нам з вами потрібно, це застібка, ланцюжок. Далі ножиці, ниточка чорного кольору, у мене титан шістдесят і бісерна голочка. Все це те, що нам з вами потрібно. Стосовно довжини ниточки, відмотуємо довжину ту, якою зручно буде вам працювати. Потім можна буде її зав'язати між бісеринками вузлики і сховати, нову, нову зав'язати і продовжити плетіння. Для початку давайте відмотаємо з вами десь метр, метр десять. Я думаю, цього нам буде з вами достатньо. Все відмотуємо і починаємо з вами працювати. Так, дівчата, ниточку в голочку вже вдягнула. Нам з вами потрібно зараз зробити бісеринку стоп. Так як ми будемо починати чорним плести з вами, то набираємо одну бісериночку білу. Набрали, протягуємо, залишаємо невеличкий хвостик, ось так, для того, щоб можна було нам закріпити нашу фурнітурку потім. Ось так. І голочкою проходимо знизу вгору один раз і другий раз. Ось так. Пройшли, зафіксували. Тепер набираємо з вами дванадцять чорних бісеринок.
п'ять, дванадцять. Набрали дванадцять. Підтягуємо до нашої бісеринки стовп. Ось так. Тепер з вами відраховуємо, так, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять бісеринок згори вниз. один, два, три, чотири, п'ять. Ось п'ята бісеринка. І ми знизу вгору проходимо і робимо таку ось петелечку. У нас і її підтягуємо. Ось так. Так, підтягнули. Тепер з вами ми набираємо три чорних, набрали, і проходимо у верхню чорну нашу бісеринку знизу до гори. І ось так підтягуємо. Так, продовжуємо. Набираємо з вами дві білих, дві чорних. Ось так. І рухаємось тепер вниз, проходимо голочкою, ось третя бісеринка, згори донизу. Ось так. І підтягуємо. Підтягнули. Далі набираємо дев'ять білих. дев'ять набрали. Тепер ми їх підтягуємо догори, ось так, сюди. Тепер знизу вгору проходимо через одну, ось, одну залишаємо білу, у другу проходимо, але знизу вгору, для того, щоб зробити петелечку. І ось так підтягуємо. Ось так у нас виходить. Підтягнули. Набираємо три чорних. Так, три чорних. І проходимо у чорну, знизу вгору, та, що біля білої ось. Так, і підтягнули. Так. Далі набираємо чотири чорних. чотири чорних. Рухаємось вниз. Знову проходимо у третю, ось зараз, ось так, у третю, згори донизу підтягнули. Далі одна чорна, вісім білих.
чотири. Одна біла, вісім, ой, одна чорна, вісім білих, вибачте. Підтягуємо знову. Одну пропускаємо, тобто чорну, і в першу щось білу, знизу вгору проходимо, робимо петельку. Ось так буває, воно заплутується, треба підтягувати догори. Ось так. Підтягнули. Так, далі набираємо одна біла, дві чорних. Ой, не можу щось набрати. Набрали біла, дві чорних. І проходимо з вами. Зараз підтягнули ось. Ось так. Дві білих, ой, дві чорних у нас тут залишається. Ми проходимо ось в цю чорну. Дві чорних там залишається. У нас вгорі з вами весь час буде отак йти по дві бісеринки. Так, підтягнули, ось так поки що виходить. Далі набираємо дві білих, дві чорних. Дві білих, дві чорних. Рухаємось вниз, проходимо у третю чорну, згори донизу. Підтягуємо. Так, тепер набираємо з вами дев'ять чорних. Набрали дев'ять чорних, підтягуємо їх. Ось так. Знову одну пропустили, в другу, знизу вгору пройшли і зробили петелечку. І підтягнули ось так. Підтягнули. Набираємо три чорних. Набрали. Проходимо знизу вгору в чорну, та, що біля білої, ось, і підтягуємо. Так, далі набираємо дві білих, дві чорних. Так. Рухаємось тепер вниз, в третю чорну і підтягуємо. Ось так. Тепер набираємо з вами дев'ять білих.
Так, дев'ять. Підтягуємо їх. Одну біленьку ми пропустили, у другу біленьку знизу вгору ось так пройшли. І підтягуємо. Робимо петелечку. Далі набираємо три чорних. Три чорних. Проходимо у чорну, та що біля білої, підтягуємо. Далі набираємо чотири чорних, рухаємось вниз, в третю чорну пройшли. Так, тепер набираємо з вами одну чорну, вісім білих. Одна чорна, вісім білих. Підтягуємо. Одну пропустили чорну, в білу проходимо знизу вгору. Ось так. Тепер набираємо одна біла, дві чорних. І проходимо у чорну, залишаючи дві вгорі. Ось так. Ось так ми підтягнули. Так, далі дві білих, дві чорних. І проходимо у третю чорну, згори донизу. Так, підтягнули. Набираємо дев'ять чорних. дев'ять чорних. Підтягуємо їх. Одну пропустили, в другу, знизу вгору проходимо і робимо петелечку. Підтягуємо, так. О, знову тривога. Я ж говорила вже, що в мене, як завжди, як тільки записується ролик, в нас включають тривогу. Так, продовжимо. А, так, ми зробили петелечку. Тепер набираємо три чорних і проходимо у чорну, та що біля білої, знизу вгору. Ось так. Так, дивіться.
Тут весь час йде вже повтор. Тобто ми з вами вже зробили два повтори. Тепер ось ми вийшли. Це ми зробили ось це чор-, чорним, так? Тепер ваше завдання далі продовжувати. Тобто ви відмотуєте на початок, і там, де ми з вами набирали дві білих, дві чорних, далі ми набирали з вами дев'ять білих, і ось так з цього моменту, де ми набирали з вами на початку дві білих, дві чорних, і ви йдете повторювати. Весь час повторюєте, повторюєте, повторюєте. Тобто одна у нас отак буде чорна, далі отаких дві білих, чорна, дві білих. І ви продовжуєте довжину плести, яка вам потрібна. Я буду плести десь тридцять два сантиметри, плюс буде ланцюжок п'ять-сім, і вже потім ми з вами будемо разом кріпити фурнітурку. Тому плетемо. Так, ну що, дівчата, ось я вже зробила, завершила. Ось моя довжина. Тут в мене вийшло тридцять два сантиметри. Завершила я, щоб симетрично з чорної починала, чорною і завершила. Тепер зараз будемо кріпити. Ось я пройшла. Але щоб не робити окрему петельку, зараз я повернусь назад. Ось так, да? В мене. І сюди я продіваю ланцюжок, проходжу останній раз якби сюди. Зараз треба поправити, тільки заплуталось трішки. Ось так. Все, і моя, моє кілечко вже продіте. Я сюди вдягаю дві, подвійні, тому що одинарні вони якби, хоч і метал нержавійка, але все одно вони якось, ну, буває, розгинаються. Ниточка може вислизнути, так сказати, а тут якби більш надійно. Так, ось ми пройшли. Тепер я зараз одну бісериночку, ось, з якої ми вийшли, пропускаю і повертаюсь у наші три бісериночки назад. Ось так. Так. Тепер проходжу ось зліва в дві бісериночки. Так.
Підтягую. Далі проходжу ще ось одна бісеринка. Тобто я зараз рухаюсь по колу. Мені потрібно створити щільність така, щоб була не в один ряд ниточка. Десь не туди пішла зараз, погано заплутується. Ось так. І проходимо по колу, проходимо, проходимо, і потім фіксуємо. Так, пройшла я декілька разів по колу. Тепер я йду ось сюди, в серединку. Дивіться, для тих, хто, можливо, не, не знає, як зав'язувати нову ниточку, ось якраз при завершенні, зараз я вам показую, і так можна нову ниточку додати. Тобто, ось, наприклад, у вас закінч... закінчується ниточка, ви її ось таким же чином ховаєте, так як я зараз фіксую, ось пройшлась, тепер я зараз далі проходжу в наше полотно, так сказати, ось сюди. Тепер я між бісеринками ось так зав'язую вузлик, проходжу у сусідню бісеринку, щоб сховати цей вузлик. Далі рухаюсь хаотично, все, відрізаю ниточку. Далі берете нову ниточку, проходите, зав'язуєте вузлик, далі йдете хаотично, зав'язали ще, ну так, десь два-три вузлики в різних місцях, і виходите голочкою в ту бісеринку, з якої вам потрібно продовжувати далі плести. Так, зафіксували. Тепер відрізаємо ми ось цю нашу зайву ниточку. Зараз ось так я її відрізала. Так, тепер з іншого боку ми фіксуємо наш карабінчик. Я теж зараз вийду ось так одразу ниточку. І сюди вдягну карабінчик і зафіксую. Так. Так, дівчата, все зробила, закріпила з двох боків, ось так. Дивіться поближче. Ось так наша силяночка з вами вийшла. Ось така гарна.
За рахунок того, що ми з вами робили ось, ось тут по дві бісеринки, в нас вона вийшла рівненька. Тобто, ось, ми кладемо, і вона рівна, вона не йде ось так. Якщо ви хочете, щоб вона була у вас така закруглена, то потрібно ось тут тоді робити по одній бісеринці, не по дві, а по одній. Це для тих, хто хоче, можливо, щоб воно по шийці отак по колу, ось так лягало. Все, так. Ну що ж, дівчата, щиро вам вдячна за те, що ви додивилися відео до кінця. Разом зі мною зробили таку неймовірну тонесеньку силянку. Пишіть мені в коментарях кольори, в яких ви будете робити. Я хочу ще в деяких кольорах, в інших, можливо, навіть в одному кольорі буду робити, подивлюсь. В голові багато кольорів, але, знаєте, буває багато-багато кольорів, але коли починаєш плести, воно взагалі не в'яжеться, як то кажуть. Тому буду обирати. А вам щиро, ще раз вдячна за перегляд, за те, що зробили разом зі мною. Також, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою відео, канал підпискою, напишіть коментар під відео, я буду вам щиро-щиро вдячна. Сподіваюсь, я все сподіваюсь, сподіваюсь, буду до вас частіше виходити на спілкування, буду намагатись. Все, щиро вам вдячна, до нових зустрічей. Бувайте!